Він став першим зареєстрованим українцем на острові Пасхи, кинув аспірантуру в Швеції, відвідав 30 країн світу. 2022 рік. В Україні вийшов його науково-фантастичний роман «Колонія. Нові темні віки». Того ж року разом із дружиною він заснував власне видавництво «Бородатий тамарин», ще більше української наукової фантастики від різних авторів. Виток за витком нитки долі плетуть свої візерунки, проєктуючи альтернативні реальності. Ми думаємо, що маємо владу над своїм життям. Справді? Ви в цьому впевнені? Куди повернути на розгалуженні? Яка нитка приведе нас до мрії? А раптом візерунок динамічно змінюється? І як тут не загубитися? На Рівненщині у родині письменника-гумориста Івана Кідрука 1 квітня, як символічно, народжується син, і називають його Максимом. 1 квітня в стародавньому Римі вважалося днем весняного рівнодення. Люди намагалися задобрити природу жартами і розіграшами. Народжені 1 квітня часто мають добру і веселу вдачу. Невже дата народження впливає на долю людини? Напишіть у коментарях.
Задрот. У мене було дуже мало друзів. У мене і зараз їх вкрай обмаль. Я дуже багато читав. Я не був зубрилкою. Читав, читав, читав.
Працьовиті нитки невпинно сплітають візерунок життя. Математика, фізика, авіамоделювання, постійні перемоги на олімпіадах, навчання на механіко-енергетичному факультеті, робота програмістом, грант і вступ до Шведського технологічного інституту. Спокійне, комфортне, забезпечене життя вже лежало у Максимових долонях. Але він вирішив, що це не та реальність, якою він хотів би жити.
Каран Захарія був кимось на кшталт старійшини в українській діаспорі. Ніхто його не обрав, але він був одним із перших українців на Марсі.
Максим кидає шведську аспірантуру і вирушає у далеку мандрівку. Еквадор, Чилі, Йорданія, Намібія, Нова Зеландія та 25 інших країн. Що він там шукає? Який душевний поклик змушує долати тисячі кілометрів?
Почав подорожувати, бо це те, про що я мріяв. Тоді, скажімо, поїздка на острів Пасхи для, ну, взагалі не лише для мене, а для людей мого покоління видавалася чимось на кшталт польоту на Марс. Величезний ментальний зсув. За якийсь дуже короткий проміжок часу весь світ немов би стиснувся. Ти розумієш, що острів Пасхи – окей, ти можеш летіти.
Ходять чутки, що в першу тривалу подорож до Мексики Максим вирушив, аби познайомитися з дівчиною, з якою спілкувався онлайн. Та кохання тоді не склалося. Але Максим продовжив свою подорож. Нові країни, нові міста, нові знайомства.
Люди всі різні. Так, є ось ці, що от там німці пунктуальні дуже, але come on, це ж там. Там серед німців також є купа людей лінивих і непунктуальних або що. Там є ця думка, що от там іспанці просто обожнюють гарно поїсти, і у них є сієста, вони всі відпочивають. Ну ні. Ну, come on, ні. Ти приїжджаєш в Барселону, ділове місто, вони живуть таким самим життям, як і будь-яке інше велике місто по Європі. Тому не схильний надавати аж надто великої ваги цим різницям якимось ментальним.
Після сварки з іншою дівчиною він напився і вирушив до Бразилії. І там написав автобіографічний пригодницький роман «Любов і піранії». Ці подорожі надихнули його на початок творчої кар'єри. Зараз вам цього не вистачає? Від програміста-інженера до мандрівника та письменника наукової фантастики. Можливо, все це було не альтернативними реальностями? Може, це був необхідний шлях, аби віднайти власне призначення? І, звісно, дівчата теж зіграли тут свою роль. Складно уявити, що людина, побачивши стільки куточків світу, в жодному не знайшла затишного рідного місця. Максим повернувся в Україну.
Можливо, за покликом серця, а можливо, відчув наближення зустрічі з рідною душею. У Києві на одній із презентацій власної книги Максим познайомився з Тетяною. У нього було багато фанаток, але Тетяна не була однією з них.
Насправді, я не дуже великий фанат фантастики сама.
В її університеті, в Драгоманова,
Він презентував ще свого бота.
вона мені сподобалася.
Там на презентації ми познайомилися, але ми просто побачилися.
Хтось з організаторів зробив фотографію спільну мене зі студентами і потегав там тих, хто був на фотографії, і серед цих тегів був і її тег. Я перейшов на її сторінку, і там з заставки побачив, що заставка була фотографія з Рівного. І я збагнув, що вона з Рівного.
Вже ближче познайомилися, коли я приїжджала додому в Рівне, і він там якраз проживав в Рівному, і ми ходили гуляти там, ми ходили на побачення, і вже тоді якось так це все закрутилося. Та. <laughs>
Потім почалася колодязь пандемія, і вони несподівано отримали змогу бути разом безперервно, і вдень, і вночі. Їхній карантин більше нагадував другий медовий місяць, і у квітні Кіанна завагітніла.
Тетяна почала читати книги Максима лише після знайомства з ним і зазвичай ставилася скептично до його письма. Але не існує більшого скептика по відношенню до письменника Макса Кідрука, аніж він сам.
Якщо чесно, то я завжди йому кажу правду стосовно того, що він пише. Я кажу йому, коли мені щось не подобається, коли я бачу, що це відверто, помилка якась, та, чи коли є такі речі якісь банальні, так, я йому про це завжди кажу. Але, звісно, що і хвалю. <laughs>
Я не чіпляюся за дедлайни. І поки текст не буде таким, який задовольнить мене, а я з часом стаю все більш і більш прискіпливим до своїх текстів, я не відпускаю його в редагування, не пускаю його в друк.
Якби не Тетяна, то роман «Колонія. Нові темні віки» обсягом 900 сторінок залишився б лежати у столі. Саме вона наполягла на тому, аби не чекати слушного часу і надрукувати історію зараз. Сьогодні цю книгу не просто знайти у книгарні, її швидко розкуповують.
Це історія про те, що людина, попри всі досягнення цивілізації, не змінюється, ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок. Максим Кідрук, анотація до книги «Колонія».
Просто ком'юніті. Я Заходжу туди кожного разу.
Мені було завжди цікаво спостерігати за тим, як він змінюється, як змінюється його творчість, як він пише дедалі грубші, дедалі складніші тексти.
Там автор розповідав за якісь деякі навіть трешові речі. Це дуже сміливо.
Щодо авторського стилю, він, так скажемо, впізнаваємий.
Він підробив свій стиль впродовж багатьох книжок, які він писав до цього.
Четвірка, ну, можна сказати так, тверда четвірка з того, що читав в українській літературі.
Це український автор, який дійсно мене здивував.
Це було щось нове в той час, коли він це починав писати, і на українському ринку такого не було.
І це такий важливий камінь, фактично такий підморок для української фантастики.
Науковість трошки дратує іноді навіть. Буває таке, що я пропускаю очима ці абзаци.
Вона дуже детально продумана, явно видно, що автор робив великий research, навіть в кінці книжки він вказує джерела.
Популярна література, і це не для кожного, так скажемо.
Те, що в процесі читання воно захоплює, це компенсує дуже сильно.
Я не вважаю його геніальним письменником, я вважаю його письменником, який пише якісні, захопливі, цікаві книжки.
Вона не має бути коротшою. Я б ще більше додала, щоб ще більше читати.
Ну, якщо книга також пам'ятає, що вже продалася тиражом більше 35 тисяч, ну, коли середній вихід для української книги 1-3 тисячі, ну, це феномен.
Я думаю, що колонія Макса, вона дуже важлива для України, в принципі, тому що нам не вистачає великих книжок, нам не вистачає великих історій.
2022 року Максим та Тетяна Кідруки відкрили власне видавництво «Бородатий тамарин». На той момент вони мали 40 тисяч доларів. Ці гроші могли би позбавити їх усіх боргів перед агентами. Але подружжя вирішило ризикнути і вкласти всі кошти в омріяну справу. Видання Forbes Україна внесло «Бородатий тамарин» у топ перспективних малих і середніх компаній. Видавництво друкує наукову фантастику та нонфікшн, не бестселери, а книги, яких не вистачає на українському ринку. На кожній книзі видавництва міститься шкала, яку називають тамарин-факторами. Вони допомагають читачу обрати потрібну історію. Контент-фактор визначає, наскільки книга складна чи проста для сприйняття. Фан-фактор – наскільки весела, вау-фактор – наскільки здатна вразити та чи відкриває щось нове, emotional-фактор – наскільки емоційна.
А на посаду най-найголовнішого редактора видавництва офіційно призначений імператорський тамарин на прізвисько Малий Джо. Зарплатню він отримує у вигляді опікунських виплат на його утримання у Рівненському зоопарку.
Тепер, якщо раптом ми в бородатий тамарин десь зашкваримось, ви зможете сміливо казати, що ви з них хочете, у них за головреда мавпа, прокоментував Максим Кідрук.
Разом із дружиною Тетяною Максим Кідрук 2021 року здійснив тур містами України, де презентував свою книгу «Колонія. Нові темні віки» і поспілкувався з читачами. Вхід на зустріч коштував 500 гривень. Така ж вартість, як і в книги. Цікава маркетингова стратегія. А ще Кідруки організували благодійний тур Європою 2023 року з цією ж книгою.
Ми зробили тур Україною, і він був повністю благодійний. Весь прибуток, це трохи понад 800 тисяч гривень, ми передали волонтерському штабу «Ангар», який потім за них купував дрони і комплектуючі для сил оборони. Чому б тоді не зробити той європейський тур, який ми планували до повномасштабної війни?
Популяризувати українську літературу, популяризувати українські книжки, популяризувати українське видавництво і також зібрати гроші на благодійність. Це була наша головна мета. Точно не мета заробити гроші. Ну і завдяки цьому нам вдалося зібрати понад 2 мільйони гривень і віддати на армію.
Мінливість, мабуть, єдина постійна річ, яка існує в нашому всесвіті. Ми – тимчасові гості. І єдине, що нас мало би турбувати, що ми лишимо після себе. Наша планета здатна проіснувати мільярди років, але науковці кажуть, ми всі помремо. На третє місце серед причин можливого вимирання людства науковці поставили нові епідемії, які можуть швидко розповсюджуватися і виявитися невиліковними. Друге місце, на диво не перше, посідає ядерна війна. Стрілка годинника судного дня, який вимірює символічний час до катастрофи, зараз найближче до опівночі, всього за 90 секунд. Якщо буде застосовано хоча б 30% накопичених ядерних бомб, сонячні промені не зможуть проникати через скупчення у земній атмосфері диму і сажі. Настане нова льодовикова ера. Окрім того, все буде заражене радіацією.
Наразі загрозою номер один науковці визначають глобальне потепління. Льодовики вже почали танути. Це може призвести до збільшення рівня світового океану на 65 метрів і затоплення переважної частини суходолу. А глобальне потепління пришвидшить свій процес. Ще науковці говорять про інтенсивний та потенційно неконтрольований розвиток штучного інтелекту. Невже роботи стануть самостійними? Може, колись станеться їхнє повстання і здійснення плану захоплення людства?
Ці програми існували ще 20 років тому, і я це знаю, тому що я, зокрема, був одним із тих, хто над ними працював. Так, вони еволюціонували за 20 років, але залишилися просто програмами. Так само і з ChatGPT. Це просто програми, це не штучний інтелект, це не інтелект. Вони діють лише в межах дуже вузького специфічного поля, нічого поза ним робити не можуть і ніколи не зможуть. Ви маєте розуміти, що якщо ми розробимо колись справжній штучний інтелект, тобто машину, яка усвідомить себе, окей, там є певні загрози. Але я вас запевняю, ми за світлові роки від цього. І тому ні, це точно не те, чим потрібно перейматися зараз.
Танення льодовиків, перетворення планети на вуглинку чи її збереження. Людство здатне обирати, в якій реальності йому жити. Поки що здатне обирати. Продовження роману «Нові темні віки» очікуємо 2025 року. Робота видавництва забирає багато часу, і автору доведеться встигати все, і допомагати із розвитком видавництва, і писати.
Читаю до 2 годин і після цього пишу. І пишу це може бути до першої, другої, третьої ночі. Тобто, якщо немає ніякої роботи термінової по видавництву, то це може бути безперервно 10, 12, 13 робочих годин, коли я лише пишу. Ми все і редагуємо, і вона верстає, і ми купа всього закриваємо.
Слова іноді творять дива, юначе. Бувають гучні та порожні, а бувають такі, що спалюють позаду мости, і після того, як вони пролунали, ігнорувати їх неможливо.
Ми обоє працюємо з дому, так, і ми буквально сидимо поруч часом в одній кімнаті або в різних кімнатах, так, коли працюємо. Бо коли в нас там є якісь робочі питання, ми приходимо один до одного і говоримо. Тобто нам вистачає часу один з одним, але мені здається, що нам не вистачає якісного часу один з одним. Це означає, що, ну, <laughs> коли ми йдемо кудись, ми говоримо часом про роботу, так? Коли ми Сидимо в кафешці, ми говоримо про роботу, та, і дуже часто от не вистачає саме такого часу, коли ми можемо просто розслабитися, та, і згадати, як це було 10 років тому, коли ми познайомились, та, тому що, ну, насправді робота займає дуже багато часу нашого, і це велика частина нашого життя, і його в тому числі, і мого. Тому що видавництво переважно веду я, а він пише новий роман.
Ми всі оперуємо в стані повномасштабної війни, і тому, очевидно, у нас є плани. Але реальний горизонт планування, він не перевищує 2 тижні. Тобто я пишу «Колапси». Якщо все буде гаразд, ми плануємо видати його в грудні 2025 року. Але ви маєте розуміти, що це дуже велике якщо.
Перша частина роману вже перекладена польською і скоро стоятиме на полицях книгарень Варшави. Через кілька років ця книга заполонить книгарні усієї Європи, а може і далі. Максим Кідрук сам обрав цю реальність. Альтернативної для нього нема.